Доброго дня! З вами компанія ПАН-БУД. Ми б хотіли вам порекомендувати, як правильно фарбувати. А саме, розділити на етапи. Саме перший етап – це дефектовка стін перед ґрунтуванням. Ми виявляємо всі недоліки, які могли допустити особисто наші майстри. Виявили недоліки, загрунтували, зафарбували один шар, потім меблювання об'єкту відбувається, знов дефектовка, на той випадок, якщо є якісь дефекти вже скоєні, ну, наприклад, майстрами, меблярами. І останній етап – це вже коли обклеюються всі меблі, двері, підлога, стеля, можливо, якщо це натяжна стеля. І наноситься остаточний другий шар ідеально. Тобто в нас виходить ніяких дефектів взагалі. Тобто ви отримуєте найліпший результат. Ну, десь Q4, Q5 по запомірній ціні. Да, ви трошки збільшуєте бюджет вашого фарбування, але ви отримуєте якісний результат. Да, трошки більше часу ми витрачаємо, але знову ж таки, що ви хочете отримати на фіналі? А на фіналі ви отримаєте жодної подряпинки, жодної вм'ятинки, буде ідеальне фарбування. На цьому у мене рекомендації щодо фарбування закінчились. А я вам бажаю успіхів і процвітання нації і федерації.